Перші премії у міжнародному конкурсі мистецтв «ART GALLERY» здобули шестеро учнів дитячої художньої школи Горішніх Плавнів. З найстарших нагороди отримали одинадцятирічні Артем Чередніченко із живописом «Засніжило білим снігом» та Олексій Носуль із графікою «Родинні традиції», викладачка Світлана Богомаз. Також премії отримали десятирічні художниці Тетяна Васильчук з роботою «Час подарунків і див», викладачка Олена Мінаєва, Олександра Квашук із живописом «Лється пісня», викладачка Дарина Тіняєва та Валерія Куліш, що створила «Зимові розваги», викладачка Світлана Карпенко. Не залишилась без уваги наймолодша семирічна учасниця конкурсу Злата Ряховська із живописом «Радість», викладачка Тетяна Ільїнова. «Квітуча палітра» – перше місце у всеукраїнському конкурсі дитячо-юнацької творчості із такою назвою здобула тринадцятирічна вихованка Горішньоплавнівської дитячої художньої школи Варвара Колодяжна. Номінація «Декоративно-прикладне мистецтво», робота «Червоні маки», техніка «Декоративний живопис», гуаш, викладачка Олена Мінаєва. Конкурс присвячений творчості й пам'яті видатної української художниці Катерини Білокур. Вітаємо із перемогами наших талановитих юних художників.